У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Тарас Григорович Шевченко. Я жінка, я мати, запалена Богом одвічна свіча. Я все-таки сильна, я щось таки значу, я світ цей дивую красивим дитям. Мама, матуся, материнство. З першої хвилини життя схиляються над нами матері. Вони віддають нам частинку себе, своєї плоті й душі. У тривозі любові, у змилуванні й надії споглядає мати на своє дитя, сподіваючись і прагнучи для нього щастя та безхмарної долі. Ціною власного існування закриває ненька від усього лихого, прагне вберегти, виростити в ніжності та любові. Матері все життя дивляться нам услід, вирядивши в люди. Вони стоять на початку всіх наших доріг. Вони мудро, терпеливо зносять негаразди в нашому житті, допомагають пережити їх, дають поради. Напевно, немає жодного поета, який би не присвятив хоча б одного свого твору матері. Святим було це слово і для Тараса Шевченка. Тема материнства у творчості Шевченка особлива, оповита ореолом святості й любові. Рано залишившись без матері, поет усе життя згадував її найтеплішими, найпроникливішими словами, сповненими благоговіння й болю. Богдан Лепкий зазначав, її образ, мов ікона святої мучениці, зостався до смерті в душі Тараса чистим і ясним. Від неї впало золоте сяйво не на одну жіночу постать в пізніших поетових творах. Великий кобзар українського народу низько схилявся перед образом матері, який втілював для нього рідну матір, Україну, пречисту Діву Марію. Матір Божа, яка оберігає людей землі, це узагальнюючий образ усіх матерів. Саме жіночій долі в умовах кріпаччини присвячений сьогоднішній урок.
Тема уроку – трагедія жінки-матері, боротьба за своє материнство, жорстокість народної моралі у нашім раї на землі, наскрізний ліризм творів Шевченка про жіночу долю. З героїнями Шевченкових творів нас розділяє більше, ніж півтора століття. Ми можемо, чи можемо ми зрозуміти трагедію жінок-матерів, жорстокість народної моралі тих часів? Сьогодні на уроці ми про це і поговоримо. Якою ж поемою розпочинається і започатковується тема материнства у творчості і кому вона присвячена? Звісно, це поема «Катерина», і присвячена вона Жуковському. Тараса Шевченка називають співцем жіночої долі, хоча правильніше було б сказати жіночої недолі, жіночого безталання. Чому? А тому, що доба, у яку жив поет, не сприяла зображенню щасливого материнства, доброї долі жінки-кріпачки, важкі соціальні умови, виснажлива праця, безправ'я, приниження. Хіба можливе щастя за таких обставин? Як пише Максим Рильський про Тараса Шевченка, такого полум'яного культу материнства, такого апофеозу жіночого кохання і жіночої муки, мабуть, не знайти ні в одному з поетів світу. Нещасний в особистому житті Шевченко найвищу красу бачив у жінці, у матері. Образ коханої жінки, жінки-матері – це улюблений образ Тараса Шевченка. Давайте ж розглянемо, якою ж постає жінка-мати у творчості Шевченка. Тарас Шевченко надзвичайно вболівав за долю жінок у покріпаченій країні, співчував їм, підтримував. У своїх творах поет намагався показати тяжке становище жінки, викликати до неї співчуття, милосердя. Отже, на сторінках з'являються ті, про яких говорили з огидою, від яких усі відверталися – жебрачки, покритки, каліки. Кобзар, ставши на захист потоптаних жіночих прав, зібрав воєдино страждання кріпачок і розказав про них світові у своїх безсмертних творах. З деякими творами про тяжку жіночу долю ми вже знайомилися. Пригадаймо їх за цитатами.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки. Так, це уривок з «Причинна». Не журиться, вмиється сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою, щоб вороги не бачили. Поема «Катерина». Під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. Уривок із поеми «Сон у всякого своя доля». А ось уривок із поеми «Наймичка». Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала. Ще уривочок із «Наймички». Молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села, і у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. А це уривочок із поеми «Катерина». Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Кобзар, ставши на захист потоптаних жіночих прав, зібрав воєдино страждання кріпачок і розказав про них світові у своїх безсмертних творах. Ми побачили різні долі жінок, але всі вони нещасні. Можемо зробити висновок, що це була проблема соціальна. Доля жінки в кріпосницькому суспільстві була справді трагічною. Хто тільки над нею не знущався. На панщині вона працювала однаково з чоловіками, вдома виконувала всю хатню роботу, народжувала, годувала і виховувала дітей. А скільки жінок ставали жертвами поміщицької розпусти, скільки наклало на себе руки! І на захист потоптаних жіночих прав встав гнівний Шевченко. Він зібрав воєдино, воєдино всі страждання закріпачених жінок всіх епох і голосно розказав про них цілому світові. Його жіночі образи – це насамперед Незагойна, найболючіша рана кріпацтва. Невипадкові й назви його творів про жінок – Наймичка, Відьма, Сова, Сліпая, Мар'яна Черниця. Адже саме наймичками, відьмами, совами, сліпими, черницями були жінки в тодішньому суспільстві. Але якою б жінка не була, Шевченко бачив у ній найвищу красу світа. Мабуть, найкращим віршем на тему материнства, гімном жінці-матері є поезія «У нашім раї на землі». Написаний цей вірш у період перебування поета на засланні. У цій, у цьому творі зображено дві типові долі матерів. Матері-кріпачки, яка народила дитину у шлюбі, і матері-покритки. Умовно, твір можна поділити на такі частини. Гордість щасливої матері-селянки своєю молодою дитиною, доля в майбутньому, коли діти-кріпаки виростуть, сором жінки-покритки, доля її та дитини в майбутнього. Твір має оптимістичний початок. Світло й урочисто починається поезія. Із перших рядків виникає образ Божої Матері із дитиною на руках. Сумна середина вірша і трагічне закінчення. У нашім раї містить протиставлення злиденного життя жінки-кріпачки райському. Для чого, що для поета є святе? Звісно, це образ Божої Матері із дитиною на руках. Яким чином даний твір пов'язаний з біографією митця, через що дивується і водночас сумує поет, коли побачив дівчину з дитиною? У чому поет вбачає святість образу матері? І відповідь у поезії: і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Чим можна пояснити те, що кожна дитина для матері є її гордістю? Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. Чому старість самотньої жінки – це її безпорадність і важке життя?
Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. Що ж мав поет на увазі, зазначаючи про матір? А ти великомучениця? Яким чином ця поезія Тараса Шевченка ідейно пов'язана з іншими його творами? Через що красуня дівчина втрачає свою привабливість? Чому батьки виганяли своїх дочок з позашлюбною дитиною з дому? Чи було це морально виправданим? Важливішим за все було поняття честі. Честь сім'ї, добра, слава роду. Той, хто порушив ці неписані моральні закони, осуджувався громадою. Чим же пояснити зневажливе ставлення людей до жінки-покритки? Про що може розпитати дитина байстря у матері, коли вона стане дорослого? Відповідь дає Шевченко про панича лукавого. Яку долю буде мати така дитина? Бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить. У чому ж поет вбачає трагедію жінки-покритки? Розглянемо. Твір побудований на контрасті між красою героїнь та їх доль. Чи щасливі долі цих матерів? Обидві долі трагічні. Першу матір, яка милується своєю дитиною, не може нарадуватися нею, чекає сумна й тяжка доля. Адже в умовах кріпацтва годі сподіватися на добре життя. Жінка втрачає дітей, які розійшлися на заробітки в москалі. Вона залишається в холодній зимовій хаті, яку нікому витопити. Друга – це мати покритка, бродить полями, степами з дитиною, змушена закривати свою дитину, свій гріх, своє байстря. Батьки вигнали з хати. Доведеться померти десь калікою на розпутті, під тином, між собою на морозі.
Мати кріпачка, мати покритка, народила дитину у шлюбі, народила дитину поза шлюбом, милується дитиною, не може, ховає свого сина, нарадуватися, блукає полем степом, хоче показати всім. Це всі різні риси. А що ж спільного? Люблять дітей в умовах кріпосницької дійсності обидві жінки нещасні і залишаються на старості років самі. Для Шевченка мати й Україна були нероздільні. В образі покритки автор зображує покріпачену, пригноблену Україну, зневажену після таких героїчних сторінок її історії. Тож визначимо тему цього вірша. Розповідь про важку жіночу долю, долю матері в умовах покріпачення, соціального і національного гніту. Ідея – возвеличення святості матері, того найціннішого, що є для кожної людини, засудження соціального устрою, який змусив страждати багатьох жінок. Основна думка, яку втілив поет у цьому вірші, можна зачитати його словами. Слово «мамо» велике є, найкраще слово. У цій поезії Шевченко порушує такі проблеми, як проблема жінки й суспільства, жінки та обставин, у яких вона опинилася, проблема батьків і дітей, моралі, ні закони тогочасного суспільства і безвідповідальність, честь і безвідповідальність, крах ілюзій. І за допомогою художніх засобів, таких як метафора, порівняння, риторичні оклики, писливі слова, Шевченко розкриває образи матерів. Тарас Шевченко настільки переймався долею жінки, що вона стала символом краси й моральності не тільки в поезії, а й в малярстві. Розгляньте, будь ласка, репродукції картин «Катерина», «Циганка-ворожка», «Сліпа з дочкою». Якою ж постає жінка-мати у творчості Шевченка? Узагальнимо це асоціативним гроном. Це і багатостраждальна, і з хреста ніби знята, і святий образ, і покритка, і щаслива, і турботлива, і великомучениця, і безталанна.
Великий Кобзар бачив у жінці духовну красу, обожнював материнство, уславлював вірність і щирість. У першу чергу жінка для поета, хранителька родинного вогнища, продовжувачка роду, берегиня найкращих сімейних традицій. Ми живемо в інші часи, але тема материнства, призначення жінки на землі є актуальною і зараз. На жаль, проблема покинутих дітей турбує й наше суспільство. Хочеться звернутися до свідомості кожного українця з думками про величне призначення жінки в усі часи, створювати затишок в українській оселі, навчати своїх дітей, дбати про їх культуру поведінки, гуманне ставлення до інших дітей. Саме на жінку Тарас Шевченко покладав вирішальну роль у спасінні людства від зла і нелюбові. Усім нам пощастило. Ми маємо мам, які нас люблять, турбуються про нас, допомагають долати труднощі. І з давніх давен зверталося і звертається людство в піснях і молитвах, віршах і поемах до своєї берегині, до матері, уславлюючи її благословенне ім'я. Тож я хочу, щоб ви звернулися до своєї мами з подякою. Закінчити сьогоднішній урок хочеться словами із поезії «У нашім раї на землі». Слово «мама» велике є, найкраще є слово. Любіть своїх матерів, бережіть, бо вони найсвятіше в кожної людини.